Наймасштабнішу лісову пожежу в краї за останнє століття продовжують ліквідовувати. Впродовж останніх трьох днів на Ужгородщині вогняна стихія охопила площу в майже сотню гектарів на горі Савчин, поблизу Великого Березного. Борються з нею усіма силами.
Третій день вже горить. От, ще раз скажу, що орієнтовна площа дев'яносто гектар, значить, для гасіння пожежі задіяні працівники лісової охорони в кількості сто чоловік, двадцять пожежних автомобілів, працівники Де Ес Ен Ес, поліція, прикордонна служба. Також задіяна спецтехніка, це вертольоти Мі вісім та літаки.
А також було залучено місцеве населення по бажанню, тобто всі люди приходили, допомагали, підвозили воду, підвозили десь інструмент, проводили лісівників і ДСНСників, проводили різними шляхами до тих загорань і вогнищ, тому що вони місцеві, вони добре знають цей ліс.
Закарпатців заспокоюють, наразі пожежу вдалося локалізувати.
Пожежа локалізована, десь є ще задимлення, тобто відкритого вогню вже немає на даний час. Ще раз попрошу людей, щоб не хвилювалися, тому що дійсно велика робота проводиться. Дуже великі втрати, ну, вони ще не підраховані, нанесені лісовому господарству. І так само великі втрати, ви самі, самі розумієте, на застосування такої спецтехніки. Тобто держава втрачає мільйони гривень.
Попри те, що ми то, цю, значить, територію пожежу ми її локалізували, але залишаються, значить, на чергуванні працівники лісової охорони. І будемо проводити, значить, контроль, щоб в випадку підняття вітру або ще щось, щоб, значить, багаття і вогонь не поширювався далі на іншу територію, яка ще не була охоплена пожежею.
Це вже десята пожежа в краї за останні сім днів. Лісівники переконані, вона, як і всі попередні, наслідок умисних спланованих підпалів. Причетних шукають правоохоронці, а ліквідатори радіють, що вогонь вдалося приборкати, адже ситуація була критичною.
Ми залучили додатково сили і засоби, щоб ліквідувати цю пожежу, тому що ви бачите, що вона переростала в масштабну катастрофу для цього регіону. У нас і так проблема з лісами, ліс сохне, вже третій місяць нема дощу. Було прийнято рішення головою служби про залучення авіації Де Ес Ен Ес, вона працює вже другий день. Завдяки вчасно вжитим діям ми вже практично ліквідували. Зараз, як ви бачите, наші вертольоти догашують Такі невеличкі осередки. Це дуже складна пожежа, яка обумовлена тим, що це залишки поваленого лісу після вітровалу у дві тисячі чотирнадцятому році. Його залишили в зв'язку з тим, що неможливо його було звідси забрати і вирізати, і лишили для перегнивання. От він сухий ліс, ідеальна умова для того, щоб горіло.
За три дні полум'я завдало колосальних збитків та руйнувань і знищило як лісових мешканців, так і значну кількість дерев.
От на даному фа- прикладу оці дерев, деревцята, оцей бук, оцей, ця акація, це вже можна сказати, що це загиблі лісові культури. Все, вони, значить, не поновляться, не відновляться, їх треба буде на, на осінню, значить, робити або доповнення, або посадку нового лісу. Це, само собою, тягне за собою колосальні затрати що людської сили, що матеріальних коштів.
Через надзвичайну пожежну небезпеку на території Закарпаття населенню заборонили відвідувати ліси. І рятувальники наполегливо просять дотримуватися елементарних правил.
Не відвідувати ліси до завершення пожежонебезпечного періоду – це саме перше. А про паління чи розкладання вогнищ – це взагалі категорично. Це є розпорядження губернатора, є багато месенджів із, у засобах масової інформації. І я додатково ще звертаюся до всіх мешканців, щоб не відвідували ліси і, не дай Бог, не залишали якісь недопалки або розпалювали багаття.